Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні, як ви, в принципі, бачите по заставці, буде огляд поповнення моєї колекції марок. От. Зараз до вашої уваги. Мене сьогодні дуже здивувала наша Укрпочта. От, мало того, що появилась марка, яку, в принципі, не потрібно заказувати, а можна забрати на любому, придбати на любому відділенні Укрпочти. Ось такі ось у нас марка. Марка "Україна завжди поруч з вами". Вибачаю, що так на руках. Ну, у мене нема рукавичок. Ось така ось невеличка марка. От, Укрпошта завжди поруч з вами. Героїчні професії. Це, в принципі, Укрпошта випустила якби також свою, не тільки свою марку, там були і залізничники перед цим. У мене, кстати, цієї марки нема, не купив. Ну, в принципі, її можна замовити, може, і замовлю, побачу. Ну, і ось така ось марка. Укрпошта доставляємо з літерою М. ЗСУ перемагають. Ось така ось невеличка марка. До марки в комплекті йде листівка. От. Ось така ось листівочка. Слава головній пошті України. Доволі така непогана. От, листівка мені сподобалась. От, тираж у неї 96 тисяч примірників. От, ну, проштампувати, звичайно, їх на звичайних відділеннях Укрпошти неможливо. От, і, в принципі, сам конверт. Тираж 91 тисяч примірників. От, зараз зайдемо на сайті Укрпошти, подивимося, в принципі, придбав я цей набор, здається, за 86 гривень. От, в принципі, сама марка коштує 60 гривень, як ви бачите. От. Що у нас тут по тиражу? По тиражу у нас 200 тисяч штук. От. От.
Так, буклет з маркою на 600 гривень. І, в принципі, весь набор, якщо заказувати, бачите, на сайті 76 гривень. Я придбав, ай, вибачаюсь, я придбав це 76 гривень. Я ще просто купив на пошті ось таку листівку, і вийшло в мене 86 гривень. Місто Герой Харківщина. Прозівав я цей набір. От. Ну, придбав за 10 гривень ось таку листівку на своїй невеликої колекції. Тираж 30 тисяч примірників. От. Ось таку ось листівочку. Як ви бачите, за 228 гривень, в принципі, можна придбати геть два набори, по-моєму, і залізничники, героя, героїчні професії, йдуть якби залізничники і Укрпошта. От, і плюс тут іде, по-моєму, додатковий конверт. Ось марка залізничники. Херсон Львів. Листівка Укрпочти. Така у мене, да, така ось у мене. Ну, от, що у нас ще йде? Ось такі ось. Це, мабуть, конверт першого дня. Укрпошта. Доволі таки інтересно, цікаво зроблено. Мені подобається. От, і це у нас конверт залізничники. Ну, ось такий ось цікавий набір можна придбати за 286, 228 гривень. 69 копійочок, теж так. Ось, в принципі, один окремий аркуш 15. От, ну, в принципі, бачите, пектораль даже доступна можна. А, це буде визначена дата, це буде. Ну, це таке, можна зайти на сайт і подивитися. Так, на новій пошті мене сьогодні, ой, на Укрпошті мене сьогодні здивували дуже багато подарунків. Перше, це подарували ось такі ось, ну, в принципі, нікому не, якби не знаю, не потрібні, але ось такі ось наклейки. Ось. Так, може, якби, може списали, може ні. Так, ось така ось листівка. Одеса. Випустила Укрпошта. Примірників аж 1 400 000 примірників. В принципі, тому. Так, Харків. Це все подарунки. Так, тираж тисяч мільйон 40 400 примірників. І Миколаїв. Миколаїв. Ось такий ось магнитик.
Також подарували. Кримський міст. Ну і ось такі ось два магніти. Магніти вверх ногами подарували мені на Укрпочті. Ось так от. Може, я постійному клієнту, не знаю, ну казали, є сьогодні подарунки. Даруємо ось такі ось речі. Так що на цьому наш відеоогляд завершуємося. Кому сподобалось, прошу поставити подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Прийшли до мене, зайду наперед, прийшли до мене вже монетки. Я не знімав кожну по окремості, прийшли всі разом, три монети українські. І разом з вами зробимо огляд з цінами, що скільки коштує. А на цьому наше відео завершуємо. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу. До побачення.